Груші вирощують з доісторичних часів-це довгоживучі плодові дерева, які легко вирощувати в декоративних або їстівних садах. Навесні вони радують великою кількістю ніжних квітів, а восени – яскравим листям. Якщо вам доводилося пробувати домашню осінню грушу, ви знаєте її солодкий, соковитий, шовковистий смак. З серпня по листопад, або довше, залежно від сорту та клімату, сади наповнюються ароматом зеленувато-золотистих плодів. Груші можна вирощувати різними способами – у відкритому ґрунті, в контейнерах, на шпалерах або в піднятих грядках. Це робить їх відмінним вибором для осіннього врожаю. Давайте розглянемо найкращі сорти для домашнього саду. Основи вирощування груш. Ці стародавні плоди, ймовірно, походять з Центральної Азії, поблизу Чорного та Каспійського морів. Груші належать до сімейства рожевих, Rosaceae, і є родичами яблук, але зазвичай вирощувати їх простіше, у них менше проблем зі шкідниками та хворобами. Європейські сорти, Pyrus communis, це ті, що ми бачимо в магазинах, з м'якою, розея-сипчастою м'якоттю. Азіатські груші, Pyrus serotina або гібриди, мають білу, хрустку м'якоть. Обидва типи солодкі та соковиті, але смак залежить від сорту. Для гарного запилення та зав'язування плодів рекомендується висаджувати два або більше сортів груш на відстані до тридцяти метрів один від одного, щоб залучити бджіл та інших комах. Деякі сорти самозапильні, але наявність декількох сортів збільшує врожайність. Дерева зазвичай виростають до п'яти-восьми метрів у висоту, але є і карликові або напівкарликові варіанти, залежно від підщепи. Карликові дерева досягають два, п'ять, три, п'ять метрів. Однією з головних проблем є бактеріальний опік, вогняна гниль, який викликає почорніння і відмирання гілок, особливо в умовах високої вологості. Краще вибирати стійкі до цього захворювання сорти. Існує понад трьох тисяч сортів груш, але найпоширеніші в комерційному виробництві – це Бартлет, Анжу, Боск і Коміс. У домашньому саду можна вирощувати більш різноманітні сорти, які не потребують транспортування і тривалого зберігання. Години охолодження та умови вирощування. Груші потребують певної кількості годин охолодження для плодоношення. Це час, коли температура тримається між нуль градусів Цельсія і сім градусів Цельсія. Азіатські груші зазвичай вимагають менше годин охолодження і підходять для теплих регіонів, тоді як європейські сорти краще ростуть в прохолодному кліматі. Оптимальні умови для груш. Повне сонце – не менше шістьох годин на день. Хороша циркуляція повітря. Дренований ґрунт різного типу.
P H ґрунту шість, два, шість, вісім. Період охолодження для сплячих бруньок залежить від сорту. Регулярна обрізка для підтримки форми і здоров'я. Кращі сорти груш. Мунглоу. Ботанічна назва Pyrus communis Moonglow. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ять, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості п'ять, вісім. Мунглоу – енергійний сорт, який дає гарні плоди. Шкірочка бордово-золотистого кольору приховує м'яку, соковиту м'якоть з ніжним солодким смаком. Цей сорт хороший для свіжого вживання, соків і консервування. Дерево має вертикальну форму і плодоносить на коротких пагонах. Дозріває в серпні. Добре запилюється з Бартлет і Секел. Стійкий до бактеріального опіку. Секел. Ботанічна назва Pyrus communis Секел. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три, чотири, п'ять метра. Зони морозостійкості п'ять, вісім. Секел також називають цукровою грушею через солодкий смак. Це один з найбільш якісних сортів. Невеликі золотисто-бронзові плоди підходять для свіжого вживання, консервування та маринування. М'якоть пряно-солодка, хрустка і соковита. Цей старовинний сорт з'явився в вісімнадцять нуль нуль роках у Філадельфії. Стійкий до холоду і бактеріального опіку. Частково самозапильний, але краще плодоносить з іншими сортами. Уоррен. Ботанічна назва Pyrus communis Warren. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три, п'ять, сім, п'ять метрів. Зони морозостійкості п'ять, вісім. Уоррен – великі груші у формі сльози, зелені з червоним рум'янцем. М'якоть масляниста, шовковиста, без зернистості. Виявлено в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Міссісіпі. Хороший запилювач для інших європейських сортів. Стійкий до бактеріального опіку. Шинко. Ботанічна назва Pyrus pyrifolia, Шинко. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота два, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Шинко – азіатський сорт з круглими плодами золотисто-коричневого кольору. М'якоть хрустка, солодка, добре зберігається.
Дерево дуже продуктивне, плоди дозрівають прямо на гільці. Для кращого запилення поруч варто посадити інший азіатський сорт. Бартлет. Ботанічна назва Pyrus communis Бартлет. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості чотири, дев'ять. Бартлет – класичний сорт з соковитими плодами, ідеальними для свіжого вживання, випічки і консервування. Хороший запилювач, але сприйнятливий до бактеріального опіку в жаркому вологому кліматі. Дозріває з серпня по лютий. Лашес. Ботанічна назва Pyrus communis Lasaeus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три, шість метрів. Зони морозостійкості чотири, вісім. Лашес – солодкий сорт з кремовою м'якотю. Стійкий до бактеріального опіку, виведений в Південній Дакоті. Хозуає. Ботанічна назва Pyrus pyrifolia, Хозуає. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три, шість метрів. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Азіатський сорт з круглими плодами золотисто-бронзового кольору. Хрусткі і солодкі, дозрівають в кінці літа. Саме Крайс. Ботанічна назва Pyrus communis, Саме Крайс. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота чотири, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості чотири, вісім. Холодостійкий сорт, виведений в Міннесоті. Плоди зелені з бордовим рум'янцем, дозрівають в кінці літа. Болдуін. Ботанічна назва Pyrus communis Болдвин. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ять, п'ять, сім, п'ять метрів. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Класичний сорт з напівтвердою солодкою м'якотю. Стійкий до хвороб, підходить для південних регіонів. Кіфер. Ботанічна назва Pyrus communis, кіфер. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості чотири, дев'ять. Хороший запилювач, стійкий до бактеріального опіку. Плоди великі, золотисті, краще підходять для готування. Мегнес. Ботанічна назва Pyrus communis Майнес. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три, шість метрів. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Гібрид Коумес і Секел. Плоди солодкі, соковиті, без зернистості. Стійкий до бактеріального опіку. Шинсмеки.
Ботанічна назва Pyrus pyrifolia, шинсмеки. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота два, п'ять, три метри. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Азіатський сорт з круглими плодами і білою м'якотю. Стійкий до спеки і холоду. Hero Delight. Ботанічна назва Pyrus communis, Hero Delight. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дев'ять-дванадцять метрів. Зони морозостійкості чотири вісім. Високоякісний сорт, дозріває раніше, Бартлет. Стійкий до хвороб. Конкорд. Ботанічна назва Pyrus communis Concord. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ять, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості шість, дев'ять. Гібрид, Конференс і Комайс. Плоди солодкі, з нотками ванілі. Флорада Хоум. Ботанічна назва Pyrus communis, Флорада Хоум. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота чотири, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості шість, десять. Добре росте в теплому кліматі. Плоди великі, зелені, з ніжною м'якотю. Вибирайте відповідні сорти для вашого регіону та насолоджуйтесь смачними грушами з власного саду.